Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на полі бою станом на 30 вересня. Отже, військові ГУР знищили підполковника Росгвардії, ще двох окупантів безпосередньо на території Росії. Деталі цієї операції сьогодні в огляді. Біля Куп'янська 429-й полк безпілотних систем «Ахіллеса» знищив два сонцепьоки. У Куп'янську тривають бої. Обговоримо, що на цьому напрямку відбувається, як ситуація змінилася за останній час. Ну а на Лиманському напрямку окупанти захопили село Шандриголове. Воно дуже важливе для обох сторін, оскільки фактично з цього села росіяни зможуть тепер наступати і в бік Лимана, і в бік ріки Оскіл на захід. Тому близько місяця тривали бойові зіткнення, бої за безпосередньо цей населений пункт. Ну, окрім того, є у нас із Донеччини новини, які стосуються просування ворога в районі села Полтавка, про Запорізьку область і Дніпропетровську сьогодні поговоримо. Ну, а ще поговоримо про дуже цікаві процеси і явища у стані ворога. От, зокрема, одна з російських бригад заявила, що відновлює кавалерійські підрозділи і кадри підготовки таких підрозділів, саме вершників на конях на полігонах, вже з'явилися у ворожій пропаганді. Так, війна минулого, по суті, повертається на сучасне поле бою. Ці коні мають довозити піхоту, уникаючи дронових ударів, от довозити через поля на позиції. Як це буде виглядати, і страшно уявити. Ми побачимо, власне кажучи, підтвердження того, що росіяни реально готують такі війська до введення вже безпосередньо у бойові на бойові зіткнення, на бойові позиції тощо. Отже, починаємо наш огляд із нагадування про важливість коментарів, коментування наших відео на YouTube. Якщо дивитесь нас на YouTube, будь ласка, коментуйте якнайактивніше, це нам дуже допомагає працювати. А ще поставте лайк, підпишіться на канал, де дивитесь наші огляди. Це для нас теж дуже і дуже важливо. Отже, починаємо наше спілкування із новин про те, що росіяни закривають свої НПЗ арештуваннями будівельними. Кадри такі з'явилися, зокрема, із Самарського НПЗ або поблизу Самари, там кілька нафтопереробних заводів. От бачимо, що об'єкти на території НПЗ закривають от, відповідно, такими будівельними металевими рештовками, сітками затягують. То, що все це має зупинити безпілотники за задумом інженерів, які ці захисні споруди придумали. Ну, очевидно, що легкі якісь дрони це може зупинити або полегшити їхній удар, але важкі безпілотники, які часто теж атакують, долітають легкомоторні, такі одномоторні літаки перероблені в БПЛА, ну і інші важкі такі дрони, от вони, очевидно, проб'ють подібні захисні споруди. Хоча, можливо, це якось пом'якшить удар і врятує ті установки первинної переробки нафти, які переважно і горять, які переважно атакують українські БПЛА.
Потім на відновлення такої установки йде до 3 тижнів, до місяця часом у росіян. Тобто фактично майже на місяць завод виведений з ладу і не переробляє нафту. Ну, от росіяни хочуть це уникнути, оскільки дуже вже це позначається на паливному ринку Росії. В багатьох регіонах черги за пальним, за бензином. Все це нервозно так позначається на суспільстві російському, і, звичайно, на російській економіці, на логістиці тощо. І, відповідно, намагаються захиститися усіма можливими засобами росіяни. Ну, але є ще ракети, які можуть пробивати такі рештування дуже легко, абсолютно їх не помічаючи. Тому побачимо, як зміняться ці удари в майбутньому з українського боку. Поки ми бачимо, що вони продовжуються, цієї ночі безпілотник атакував паливний склад Росрезерву в Тверській області. Ну і будемо чекати на подібні новини і сьогодні, і завтра, от найближчим часом. Тим часом повідомляється, що хаймарси знищили фундамент будівлі з газотурбінними установками Білгородської ТЕЦ. Ми ці кадри вчора бачили, як прилітало по Білгородській ТЕЦ. Там знаємо, що частина Білгорода і прилеглі населені пункти без світла залишились. От Астра, телеграм-канал, пише, що саме українська реактивна артилерія, тобто хаймарси, зруйнували основу цієї будівлі, теплоелектростанція, саме там були розміщені газотурбінні установки, все це згоріло, все це понищено, розбито обстрілами, тому відновити найближчим часом генерацію електроенергії не вдасться. Вона наразі зупинена, десятки тисяч людей сидять без світла. Ну, це ціна, яку Росія має платити за війну і за їхні подібні терористичні удари по українських населених пунктах, енергетичних об'єктах, той же Конотоп було атаковано на днях, ну перед тим багато інших таких ударів було зафіксовано і в Харківській, в Сумській, в Чернігівській, Полтавській областях. Тому Україна відповідає цілком виправдано. Ну і ще коротенька новина про нашу авіацію. Україна отримає багатоцільові винищувачі «Гріпен» із Швеції. От, власне, можемо на них подивитися зараз. Це дійсно шведська розробка компанії Saab. Розробка кінця 70-х років, але виробляли їх фактично вже в 80-ті, ці винищувачі. От, і модернізували весь час, тобто є різні моделі, різні варіанти модернізовані. Багато країн використовує такі винищувачі. Це і Чехія, і Угорщина, Південно-Африканська Республіка, і Таїланд, і Бразилія їх вирішила купувати у шведів. Тепер, як заявляють в Українському міністерстві оборони, саме заступник міністра оборони Гаврилюк про це заявив, Україна отримає партію таких винищувачів шведських і ще додаткову партію міражів із Франції. Міражі вже Україна застосовує. На Гріпени доведеться ще зачекати, не знаю, чи до кінця року вони надійдуть, чи вже на початку наступного, але те, що є ця ідея і що її буде втілено, це приємно, звичайно, дізнатися. І приємно розуміти, що Україна переходить на винищувачі західного типу поступово в наших повітряних силах їх стає все більше і більше.
Отже, далі рухаємося до поля бою. На Куп'янськ заглянемо на початку. Тут у нас продовжується спроба росіян просочуватися в місто, проникати в Куп'янськ з півночі. Ці російські штурмові піхотні групи намагаються із Радьківки вздовж Осколу проходити безпосередньо в північній і навіть заходити в центральні частини Куп'янська, де їх виявляють наші військові і постійно знищують. Тривають подекуди вже і міські бої, перестрілки, що, само собою, дуже ризиковано, небезпечно з обох сторін, але ясно, що наступаюча сторона, та, яка штурмує, наступає, вона перебуває в менш вигідному положенні, оскільки їм доводиться захоплювати позиції, переміщуватися, в тому числі по відкритому простору. Тож росіяни, звичайно, несуть тут значно більші втрати. Українські війська намагаються безпілотниками і дронами виявляти от місця російського просочування, вклинення, і там їх дронами і атакувати, і знищувати дистанційно. Мова йде не тільки про Куп'янськ, але й про село Кіндрашівка чи Кіндрашівка, поруч Мирне село, куди теж ворог намагається постійно просочуватися, заходити. Ну, але загалом по Куп'янську, як ми знаємо, обстановка не дуже і стає останнім часом вона все складнішою і складнішою. Є в нас тут і успіхи, зокрема екіпажі 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» повідомили про ураження двох дороговартісних систем реактивного залпового вогню противника ТОС-1А або «Сонцепьок» вони називаються, росіяни їх так самі називають. І от з цих термобаричних установок залпового вогню росіяни вели вогонь по українських позиціях в Куп'янську, навколо нього. Дві такі установки було зафіксовано нашою розвідкою, їхнє переміщення, і уражено, відповідно, безпілотниками. Обидві вони були знищені, згоріли. Отже, Ахіллес вітаємо із таким успіхом. Дві жирні цілі, вони були знищені на Куп'янському напрямку. На Куп'янському напрямку, зокрема, бої ведуться також і на схід від Куп'янська, як ми знаємо. Це район Піщаного, Степової Новоселівки, де росіяни намагаються от вздовж траси Куп'янськ-Сватове атакувати, намагаються подекуди просуватися. За останній період часу, десь за тиждень останній, тут не було змін, але от, в принципі, ще у вересні були повідомлення про просування росіян саме на цьому відрізку, зокрема, це вклинення, яке ми тут бачимо в напрямку якраз Петропавлівки, грубо кажучи, і ставка, який тут зосереджений, знаходиться. От тут воно виникло якраз за вересень місяць, це свідчить про активність ворога на цьому відрізку фронту. Непроста також обстановка і південніше, біля Лимана, як ми знаємо, тут з усіх боків фактично ворог намагається оточити Лиман, наблизитися до нього.
Стосується це, зокрема, і району Ямполя, Торського, Зарічного, Колодязі, Ставки. Це, умовно, східний напрямок. Тут же на сході відзначаємо поступове захоплення росіянами берега ріки Сіверський Донець, де мова про північний берег якраз. І тут знову бачимо зміни, знову просування ворога вздовж річки Сіверський Донець. І от росіянам вдалося захопити місце злиття ріки Жеребець і Сіверського Донця. Тобто тут, де впадає річка Жеребець у Сіверський Донець, тут ворог уже дійшов до цієї точки. Це фактично околиці села Дронівка або підступи, підходи до села Дронівка, куди ворог намагається заходити і північніше Сіверська суходолом. І от по інший бік Сіверського Донця теж росіяни тут просуваються. Дронівка для них надзвичайно цікава і важлива з точки зору встановлення контролю над усім цим районом, всім цим відрізком фронту. Ну і про те, що фактично оборона Серебрянського лісництва завершена, пише український військовий оглядач Богдан Мирошников. Він взагалі повідомляє про такі складні справи у нас на Лиманському напрямку. Ну і каже, що фактично оборона і Серебрянського лісництва на північ від річки Сіверський Донець, річка у нас от тут протікає. Значить, цього лісництва оборона фактично вже завершена, на думку цього оглядача. Ну, так воно і по карті видно. І також очевидно, що завершена оборона села Серебрянка, яке обороняти в такому випадку, коли повністю по річці тут вже сіли росіяни і штурмують, атакують село Серебрянка, вони і з півдня, обходячи його, бачимо між Дронівкою і Серебрянкою, обороняти його буде дуже-дуже складно. Тож, очевидно, наші війська будуть звідти відходити і, швидше за все, найближчими тижнями або й швидше ми побачимо переміщення лінії фронту тут на захід, ближче до Дронівки. Така от тут у нас ситуація, це, по суті, Сіверський район оборони. А що стосується Лиману, повернемося коротко сюди, то росіяни сьогодні заявили про взяття села Шандриголове. Ми бачимо, що по карті Deep State північна частина цього села залишається, якщо дивитися на карту саме, під контролем українських сил. Ось ця частина маю на увазі. А з півдня тут, бачимо, закріпилися росіяни. Поруч протікає річка Нітріус, ось вона тут у нас протікає, і село, по суті, вздовж цієї річки і розташоване. Але сьогодні ми побачили вже кадри від російського угрупування «Запад», угрупування військ, де ворог фактично вільно ходить Шандриголовим, розмахує своїм прапором і швидше за все це відео сигналізує про повне зайняття населеного пункту колись населеного. Зараз ви бачите, в якому стані село перебуває. Зайняття ворогом саме от в ході Місячних боїв за це село росіяни зуміли здобути контроль над Шандриголовим. Бачимо з різних місць і точок опубліковані кадри. Як би боляче не було на них дивитися, але вони фіксують факт окупації Шандриголового, тому ми їх і показуємо. І храм ми бачили, церкву, і тут бачимо, росіяни якусь лізгіночку танцюють із своєю ганчіркою, своїм аквафрешем, ну і на різних будівлях цей прапор демонструють. Швидше за все, виглядає так, що наші війська відійшли Шандриголового за річку Нітріус, але бої справді тривали доволі довго, що все-таки свідчить про важливість цього населеного пункту. От очевидно, що якщо ворог захопив оцей район, то наші війська відійшли сюди на захід, тримають оборону Новоселівки південніше і ведуть боротьбу за село Середнє, де теж ворог присутній і намагається далі просунутися. Чому Шандриголове має таке значення? Чому місяць за нього йшли активні бої, наші проводили контратаки, в тому числі механізовані в цьому селі? Тому що фактично звідси, зайнявши це село і накопичившись в ньому, росіяни можуть продовжувати тиск на південь, на Дробишеве і, відповідно, на Лиман, туди йде напрямок, і також пробувати більшими силами переходити річку Нітріус і атакувати в західному напрямку, в напрямку ріки Оскіл. Тут села Лозове, Рубці, Коровій Яр, Кримки, Олександрівка контролюють українські військові. Ну і є, скажімо так, перспектива ворога сюди розвернути свої атаки, штурмові дії. Ну і не забуваємо про Новоселівку, Ярову. Це ті населені пункти, які відділяють ворога від русла ріки Сіверський Донець і Святогірська, куди теж прагне ворог дійти, аби тиснути з півночі на Слов'янсько-Краматорську агломерацію. Отака картина, саме тому за Шандриголове йшли такі запеклі бої впродовж останнього місяця часу, і так виглядає, що ворог зайняв цей населений пункт. Якщо наш Генштаб чи речники відповідних угрупувань військ цю інформацію заперечать і аргументовано спростують, я буду тільки радий, бо справді ці позиції, цей рубіж нашої оборони надзвичайно для нас важливий. Отже, далі рухаємося вже на, відповідно, Костянтинівський район оборони і Покровський район оборони, але перш ніж оглянути зміни тут, згадаю про те, що з'явилося сьогодні дуже таке цікаве пізнавальне відео із боку російської пропаганди, воно було опубліковане про те, як росіяни відновлюють кавалерію на фронті.
Ну, ми вже різне бачили, і віслючків бачили, там і мотоциклістів, тепер коні пішли. І бачимо, справді, на одному із полігонів росіяни знімають сюжети, от дрони літають, коні бігають. Ну, дрони спеціально FPV-шки задіють, аби коні до них звикали, до цих FPV-шок, до пострілів звикали, до дзижчання цих дронів і не боялися їх, а далі несли піхотинців в атаку на якісь рубежі. От такі кадри з'являються, і, відповідно, Воргонзо, телеграм-канал, який їх опублікував, Пєгов, такий є там пропагандист, який веде цей телеграм-канал, пишуть наступні речі про цей сюжет. Це лише фрагмент, а сюжет з'явиться вже згодом повноцінний, як вони обіцяють. Кавалерійський штурм, відродження легенди на сучасному фронті. Отак пафосно називається цей допис. На полігоні у зоні відповідальності 51-ї армії легендарна 9-та бригада, чи вона легендарна, я не знаю, але менше з тим, відпрацьовує тактику, яка стирає межу між грань між минулим і майбутнім війни, повідомляють російські пропагандисти. Під керівництвом командира з позивним «Хан», ну, звісно, як ще можна назвати командира, який займається такими ординськими прийомами на фронті, їх розвитком. Штурмовики освоюють кавалерійський штурм. А це таке собі донбасько-кавказько-середньоазіатське ноу-хау, як його характеризує Пєгов, яке стане грізною силою в умовах сучасних загроз. Ну, такий рекламний фактично допис. Значить, далі суть в тому, пояснює він, що з'являється мобільність в таких підрозділів, і от вони зможуть перекидати штурмовиків на кілька кілометрів вперед, на швидкості, рису, галопом, так будуть бігти ці коні і, відповідно, досягати певних позицій, а штурмовики вже будуть ці позиції займати, штурмувати. І, відповідно, ідея цього командира під позивним «Хан» проста і геніальна, стверджує цей російський пропагандист. Кінь стає безшумним і прохідним швидким таксі для штурмової групи. Він доставить бійців до точки атаки свіжими, повними сил. Ми вже давно таких російських штурмовиків свіжими не бачили, але так само не будемо тут придиратися. І, відповідно, коні мають також забезпечити швидкий відхід подібних груп, підвіз боєприпасів, там, де не пройде техніка. Ну, це зрозуміло. Ось так народжується новий тип маневреної війни, констатує цей пропагандист. Це не заміна мотогрупам або броні, а їх ефектне доповнення на складній місцевості. Поки одні шукають відповідь в технологіях, 9-та бригада знаходить цю відповідь в симбіозі перевіреної століттями надійності і відваги сучасного штурмовика.
Зрештою, сміятися чи не сміятися, це вам вирішувати. Ми вже справді різне бачили, і з віслючків сміялися. Зараз бачимо, ворог переходить на кавалерію, але я зачитаю думку українського військового з телеграм-каналу «Офіцер». Офіцер Алекс свою думку пише з цього приводу. Багато примітивних і, на перший погляд, тупих рішень противника ми на цій війні вже бачили. І велосипеди, і мотоцикли, і кравчучки, самокати, батрачки, навіть віслючки. І спочатку всі сміялися з цього, але потім в умовах проблематичної логістики переваги цих методів були настільки очевидними, що ми, зрештою, дещо і переймали з того, що раніше сміялися. Але використання коней, як на мене, це вже тотальна дурня, яка ніяк не межує з чимось розумним чи практично корисним. Тут я роблю висновки не просто з того сюру на фото і відео, де російські солдати в 21 столітті освоюють кавалерію, кінну, значить, кінні штурми, але лише, власне, констатую із досвіду суцільні мінуси і недоцільне використання ресурсів, низьке КПД, ну, коефіцієнт корисної дії, ККД, застосування такої сили. Ну, ми знаємо, що цих коней треба буде доглядати, годувати. Зрештою, дрон їх легко наздожене і знищить. Якщо на віслючках вони намагалися перевозити скритно і таємно міни, там, снаряди і так далі, це зрозуміло. Тобто просто, щоб не на горбу тягнути, а віслюк – це віз, і, відповідно, піхотинець там рухався з цим БК на позиції, намагаючись просто сховатися від дронів. Тут логіка якби зрозуміла, хоча все це теж смішно виглядало. А тут на конях доведеться по степах гасати буквально, тобто йти в таку монголо-татарську атаку, і нехай там по кілька чоловік, по 5-6 коней буде бігти, їх все одно помітять дрони і все одно їх атакують, все одно їх наздоженуть. Тобто, що швидше, мотоцикл чи кінь? Ну, робіть висновки самі. І зрештою, ми, напевно, побачимо кадри, коли просто дрони вбивають цих коней. Це будуть дуже сповнені такі жорстокості і кривавості кадри, але, очевидно, вони з'являться, тому що, ну, ворог збирається застосовувати цих коней реально на полі бою. Зрештою, мотоцикли знищують, доганяють і підривають, то що вже про коней говорити. Ну, але і без коней росіяни наразі просуваються на деяких напрямках, і от можемо поглянути на район Костянтинівки. Тут відбулася у нас зміна, вклинення ворога продовжує збільшуватися, хоча й повільно, але збільшуватися в районі сіл Полтавка, Русин-Яр. За Полтавку бої йшли теж багато місяців, значно довше, ніж за Шандриголове. Тут наша оборона дуже довго трималася, і зараз бачимо, що ворог Полтавку таки пройшов і суне на Русин-Яр, а також північніше росіяни намагаються просуватися в напрямку Софіївки, Торського і Райського. Ну і це, як ми бачимо, спроба просунутися на фланзі від Добропільського виступу. Добропільський виступ, умовно, це один фланг, одне таке вклинення, а це спроба інший такий наростити фланг, таке щупальце, вклинення і обійти села Шахове, Володимирівка, Панківка, які контролюють наші військові, і Софіївку ту саму. Тут річка Казенний Торець протікає якраз по цьому рубежу, по якому наші розсікають добропільське вклинення ворога. Ну і от бачимо, ворог активізувався на іншому фланзі для того, аби спробувати зімкнути ці два щупальця і, відповідно, створити проблеми нашій обороні от по рубежу річки Казенний Торець. Тому просування тут абсолютно не випадкове за останній час. Стосовно добропільського виступу сьогодні нічого нового сказати не можемо. Продовжуються спроби наших підрозділів зрізати цей виступ уже по згаданому рубежу Казенного Торця. І росіяни намагаються протилежні дії вчиняти, тобто закидати сюди якомога більше резервів і утримати цей виступ, а можливо і зміцнити його, якщо буде така можливість. Тому наразі тут триває запекла вперта боротьба. Тим часом ворог, як ми знаємо, активізувався на півдні Покровська і намагається залазити в місто штурмовими групами невеликими через Звірове і прилеглі до нього населені пункти. Отже, ще одна ділянка фронту, де у нас відбуваються активні дії, зосереджена на стику Дніпропетровської і Запорізької областей. І тут у нас знову негативні новини, знову тактичне просування ворога, яке ми фіксуємо мало не кожен день на цьому відрізку. Цього разу біля Новомиколаївки, Новогригорівки ворог просунувся. Є тут три села, які починаються на префікс Ново: Новогригорівка, Новомиколаївка, Новоіванівка. Ще поруч Нововасилівське, яке теж ворог націлився. І от якраз по цьому відрізку за останній час доволі багато просувань, так само їх багато і північніше в районі Вербового, Березового, Тернового і Калинівського. Тут теж схожі назви сіл. От вони, значить, теж є фактично полем бою зараз. Тут ворог вклинення на Вербове здійснив за минулі кілька днів. Вчора ми про це говорили. Отже, оця ділянка, де сходяться три області докупи, де якраз пролягає і межа між Дніпропетровщиною, ось Дніпропетровщина у нас, Запорізькою областю на південь, у нас Запорізька область, і Донеччиною, район Великої Новосілки, який фактично вже захоплений. От тут якраз у нас продовжують росіяни сунути на захід, на рубіж оборони Покровське, Тернувате, залізничне Гуляйполе. Фактично можемо такий рубіж тут прокласти.
І також є ще у нас рубіж оборони по річці Янчул, яка тут протікає. От до цього рубежа ворог фактично вже зараз наближається, доходить. От така у нас картина по цьому району ведення бойових дій. І наприкінці лише коротку новину із Криму озвучу, оскільки поки нема відео, є лише заява Сил спеціальних операцій. На території тимчасово окупованого півострова Крим цієї ночі відбулося ураження радара, тобто однієї зі складових комплексу С-400 «Тріумф», комплексу ППО. Не вдалося за допомогою ударних дронів нашим силам спеціальних операцій пошкодити, як мінімум, цю радіолокаційну станцію, яка є очима комплексу С-400 «Тріумф». Таких радарів за останній час декілька було уражено впродовж вересня місяця. Ця робота, бачимо, продовжується для того, аби осліпити ворожу систему протиповітряної оборони в Криму. Ну і ще одна новина, яку ми анонсували на початку, вона з'явилася буквально щойно перед нашим записом огляду. У Ставропольському краї на півдні Росії. От Ставрополь у нас тут на карті помітний, зараз можемо його позначити. На території Росії в Ставропольському краї військові Головного управління розвідки знищили підполковника Росгвардії і ще двох окупантів на території РФ. Зацитую те, що повідомила прес-служба ГУР. Там і відео є, але ми відео показувати не будемо. На ньому, перше, мало що зрозуміло. Там ведеться спостереження дистанційне за російським цим офіцером Росгвардії, ну а згодом дистанційно підривається їхній транспорт, так, що ми показати, на жаль, не можемо. Отже, успішна операція відбулася 27 вересня, була здійснена за підтримки руху визволення Кавказу. Трьох росгвардійців знищили на території держави-агресора поблизу населеного пункту Тамбукан Ставропольського краю. Як свідчить оприлюднене відео, це сталося завдяки вибухівці, дистанційно приведеній в дію. Зокрема, ліквідовано підполковника Росгвардії, який очолював групу ворожого спецпідрозділу «Авангард», також помічника офіцера і водія. Група окупантів рухалась на полігон, але так і не доїхала, зазначають в ГУР. Отже, вдалося вистежити і знищити групу росгвардійців. Один із цієї групи – це високопоставлений офіцер-полковник. Вітаємо з успішно проведеною операцією наших гурівців. На цьому ставимо крапку, друзі. Такий у нас вийшов сьогодні огляд карти бойових дій. Свої думки, міркування і враження пишіть, будь ласка, в коментарях. Я їх обов'язково почитаю. І завтра побачимось знову в новому огляді карти бойових дій. До зустрічі!